Доброго дня, дорогі друзі! Приїхали з вами на риболовлю. Річка Дністер, Р С К Маяк. Будемо пробувати ловити як на каналах, так і на руслі. Хижачка, окуня, щучку, судачка. Приїхали разом з другом Денисом. Зараз збираємо снасті. Ось таке красиве місце. І зараз підемо по каналах дивитися, що там буде клювати. Буду ловити на ультралайтову удочку, на силікон. А далі вже будемо дивитись. Ось така краса. Ребята, смотрите, вот только в теплый канал начало. Только забросил, сразу же с первой проводки сразу же рыба, блин. Смотрите, какой красивый окунярик. <laughs> Вот уже от нуля ушли. Супер! Сейчас будем двигаться, искать рыбку. Щучку, окуня, судачка. Бомба, я уже счастлив. Класс. Ось такий красунчик, дорогі друзі, майже з першого закиду. Оп. Поплив підростать. Лайк, від нуля пішли, ловимо далі. Дивіться, яка краса. Ось, дорогі друзі, канальчик. Оце напроти дім рибака. Зараз спробуємо тут і підемо туди, на канал тракторний. Ось така краса. Супер. Ось такі, дорогі друзі, дивіться, <laughs> невеличкий окунярик. Красунчик. На фанатик ларву два дюйма. Грузила три грами. Поки так пробую. Невеличкий. Зараз відчеплю красунчика. Отакий ось. Але все одно приємно. Все. Пішов підростати. Лайк. Ось у Дениса теж невеличкий окуньок. Тут, скоріш за все, така стайка невеличка стоїть. То потрошки її ловимо, але зараз будемо переходити далі шукати. Щось, дорогі друзі, в цьому каналі поки клює тільки дрібний окунь. Дивіться, який. Але все одно приємно. Звичайно, його всього одразу відпускаємо. Маленького. Але все одно приємно. Такі жадібне клювання. Переходимо далі.
І так, друзі, перебрались трішки подалі по теплому каналу, десь на середину першого чеку. І ось такий окунярик на Тіогу Lucky John два дюйми. Красунчик. <laughs> Ловимо далі. Дивіться, який красава. Кайф. Відриваємося по окунях сьогодні. Супер. Ось такий красунчик. Попливає підростать. Клас. Потрапив на зграю окунів якихось. Роздача окунів. О, хороший, ой, хороший. Окунярик. Ух. Ух, дивіться, який красунчик. Ух. Бомба. На Lucky John Тіого. Бомба. Дивіться, який красень. Друзі, майже на кожному закиді, дивіться, які окуняри файні клюють. Та сама приманка навіть не змінює Lucky John Тіого. Дивіться, які красунчики. Відпускаємо підростать. Красава. Так, дорогі друзі, дивіться. Стоїть водна поліція. Перевіряють човни. Ось бачите. Дуже багато човнів, то їх дуже ретельно, бачу, перевіряють. Це дуже добре. І так, друзі, погода щось дуже погана. Вирішили з Денисом трішки розділитись. Він буде далі пробувати ловити на каналі, а я спробую половити на самому річці, на Дністрі, на руслі. Спробую половити щучку та судачка. Ну, в основному судачка. Може, якийсь судак гарний клюне. Отака краса.
І так, дорогі друзі, спробую трошки половити на руслі. Дуже сильний вітер, капець. Спробую на отаку снасть, двадцять вісім грам грузило, офсетний гачок і ось така гарна приманочка на гачку. Спробуємо на неї, можливо, якась щучка чи судачок клюне. Дуже-дуже холодно, друзі, дуже погана погода. І так, дорогі друзі, приїхали на насоску. Люди ловлять потрішки плітку на поплавочну удочку. А ми зараз пробуємо окуня та щуку. Ось така краса. І так, дорогі друзі, спробували трошки на насосній станції, але клювань не було. Люди ловили плітку на поплавочну снасть. Ось, а ми переїхали на гітару і будемо зараз з цього кінця йти у бік вже річки і дивитися, що буде клювати. Позавчора я тут дуже гарно наловив щук, більше двадцяти хвостів за рибалку на гітарі, тому сподіваюся, що зараз щучка теж буде клювати. Приїхали на річку на гітару з нашими друзями. Ось. Такий, друзі, спіймали гарного такого судачка. Це біля, ну, півтора-два кілограми судачок. Такий гарнюня. Ну, півторашка точно є. сто відсотків. Тож будемо зараз пробувати на судачка ловити. О, ребята, смотрите, на опарыша какая огромная плотвина. Бомба! Ось, дорогі друзі, дуже багато ляща. Лящ навіть на спінінг бере. От такий малюк, його ми зараз, звісно, відпустимо підростати. Денис каже, що у нього щось клюнуло. А? Лящ? Лящ. Лящ на спінінг. Зимовий.
А, здоровый. Прям за жопу.
Ось такий.
Я думав, що то там.
Лящик гарненький. І так, дорогі друзі, перейшли на річку. Поставив відвідний повідець і взяв отакий гарний маленький судачок. Звісно, ми його зараз відпустимо, сфоткаємо і відпустимо. Але ж все ж таки, і судачок сьогодні теж є. Ловимо далі. Файний красень. Тут. Судак. Судак, тудак. Тудак. Ось така дуже проста оснастка. Грузила тридцять грамів. Потім е- шматочок флюра нуль шістнадцятого діаметру. І приманочка Lucky John Tioga два дюйми. Ось на таку приманочку взяв тільки що судачок. Відпущений підростать. Ось, дорогі друзі, другий судачок на відвідний повідець. Ось такий злий, малесенький судачарик. Ану, відкрий свого ротика. Ось такий. Все, відпускаємо. Підростать. Зараз. Ось такий красунчик. Все, поплив. І так, друзі, будемо закінчувати нашу риболовлю. Пішов дощик. Спочатку половили на Р С К Маяк непогано окуня. Потім приїхали на насоску та гітару. На каналах там клювань вже не було. Ось. І зараз половили трошки вже на річці, на руслі. Спіймав декілька судачків, які, звісно, відправились підростати. В принципі, риболовлею дуже задоволений. До речі, прокльовує вже трошки плітка. Далі будемо бачити. Можливо, поїдемо ще на фідер найближчим часом. Все, всім, всім дякую, всім гарного дня, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал Народна рибалка в Україні. І всім пока!